Серед усіх ігрових світів, з якими я ознайомився за свій багаторічний геймерський досвід, історія всесвіту серії Splatoon та її загальна наративна складова є однією з найнебанальніших та найоригінальніших. За мультяшною та, на перший погляд, дещо простою стилізацією, розташована глибока та багатошарова світобудова, а також ціле нагромадження непростих сенсів та підтекстів. Чому навіть позаздрять ігрові франшизи, які від початку життєвого шляху, ще з моменту перших промоматеріалів, позиціонують себе як щось серйозне, надзвичайно глибоке, сповнене непересічних сенсів, але у підсумку виявляються набагато більш поверхневими. В той же час Splatoon, який не соромиться демонструвати потенційній аудиторії себе як гру, сповнену барвистих фарб, динаміки та передусім веселощів, позиціонуючи себе як забавку, проводячи час, в якій ви насамперед неабияк розважите себе, виявляється набагато глибшим та багатогранним, ніж видається спочатку. Наративна частина серії – це висловлювання про пропаганду, геноцид, нищівні зміни клімату та ксенофобію. Актуальність таких тем, без сумніву, не підвладна часу. Але водночас наративна складова Splatoon сповнена гумором, посиланнями на масову культуру, їй цілком вдало вдається також бути приземленою історією про прийняття себе та боротьбу з екзистенційною самотністю, яку ми всі час від часу відчуваємо. Splatoon настільки багатогранний, що одночасно поєднує епічність і масштабність шаром похмурого забарвлення, який пробивається через фасад веселого та життєстверджуючого настрою. Барвиста палітра кольорів здатна дарувати терапевтичний та антистресовий ефект, однак за яскравою палітрою незвичний світ, де поєднуються унікальні висловлювання про майбутнє як попередження та про сучасне людство, яке невпинно наближається до цього майбутнього. Отже, привіт! Ласкаво прошу на канал TakTendo. Час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. І сьогодні я запрошую вас до перегляду відео про лор серії Splatoon та сюжету перших двох частин. Важливе попередження, тут містяться спойлери до Splatoon 1 та Splatoon 2. Інформація для написання сценарію черпалася з англомовних джерел, як от Fandom Wiki та відеоролики на Ютубі. Безпосередньо ж у самій грі інформація про передісторію світу та передісторію деяких персонажів розкривається через свого роду аналог записок у однокористувацьких кампаніях, через діалоги персонажів та розвитку зображених подій, а також через офіційні комікси. Тих, хто зовсім не знайомий з франшизою, може здивувати, що події ігор розгортаються у декораціях справжнього постапокаліпсису, де людство вимерло як вид тисячі років тому. Землю тепер населяють зовсім незвичні види, у яких з людьми хоч і є дещо спільне, але відмінностей набагато більше. Однак що передувало тому, що світ Splatoon перетворився у настільки нетипову ітерацію постапокаліптичної землі?
Отож все почалося 12 тисяч років тому, де людство після 5 кровопролитних війн чекала нова глобальна загроза. Серія природних катаклізмів, включаючи потужні повені через підвищення рівня океану та виверження вулканів, призвела до майже повного вимирання життя на планеті. Тоді частина людей, яким пощастило пережити ці виклики, оселилися в Альтерні, притулку і поселенні під колишньою горою Фудзі, свого роду величезному підземному куполі. Інші ж представники людської цивілізації, які намагалися врятуватися в інших куполах, не вижили. Паралельно цьому ще одна група вцілілих залишає Землю в пошуках нової планети. Вони створюють космічний шаттл і беруть із собою багато видів земних істот, які перебувають у кріогенному стазисі. Такий от собі космічний ковчег Ноя. Через 25 років після глобального затоплення Землі вчені Альтерни, які стали лідерами поселення, запровадили численні інновації для створення стійкої екосистеми в новому людському притулку. Одним з їхніх винаходів стали рідкі кристали, які складаються із біологічних рідин кальмарів. Ці кристали мали здатність ефективно зчитувати думки живих істот і змінювати свій колір відповідно до бажань та думок. Згодом кристали почали масово вироблятися і використовуватися для облицювання стін і даху Альтерни. Відображаючи бажання людей знову побачити поверхню землі, вони набули вигляду неба. На зміну лідерам Альтерни приходить нове покоління, яке також відчайдушно прагне знову побачити поверхню землі, та докладає до цього ще й неабиякі зусилля. Під час одного із експериментів, яке мало за мету допомогти залишити підземний купол, енергія прискорювачів ракети перевантажує рідкі кристали, що провокує бурхливу ланцюгову реакцію. Це призводить до руйнування кам'яних стін і справжньої зливи із уламків на голови поселенців, що вбиває більшість мешканців Альтерни. Решта гине невдовзі після цього. Після загибелі Альтерни рідкі кристали, що вкривали стіни та стелю, впали у воду і розпалися на мікроскопічні фрагменти. Ці фрагменти були поглинуті поколінням морських істот, що жили у водах Альтерни. Оскільки кристали багаторазово вбирали бажання людей, які тут мешкали, вони зберегли ці почуття і передавали поглинаючим їх істотам. Разом з цим почалося значне прискорення еволюції морських мешканців. В результаті вони отримали відображення прагнення людства повернутися на поверхню землі. Зрештою, вони залишають Альтерну і виходять на сушу. Близько 7 тисяч років до подій, зображених у іграх, морські мешканці Альтерни, що еволюціонували, починають швидку експансію світом. У таймлайні, де відбуваються події ігор, інклінги – це одна з рас постапокаліптичної землі. Їхні предки, як нескладно здогадатися, це частина тих морських істот, що мешкали у водах Альтерни, та зазнали суттєвих змін завдяки кристалам. Одна з визначних особливостей цього виду в тому, що вони можуть чергувати гуманоїдну та плавальну форму, з 14 років повністю освоюючи це вміння. Власне, ці дві форми передбачають швидку зміну форми кальмара на форму гуманоїдного дитинчати або ж навпаки.
Гуманоїдна форма інклінга має такі основні зовнішні особливості: загострені вуха і волосся у вигляді щупальців, які в бою змінюють колір залежно від фарби, яку використовує інклінг. Також людській формі властиві загострені зуби. Кальмароподібна ж форма інклінга нагадує яскраво забарвлений головоногий молюск того ж кольору, що й волосся інклінгів, з двома довгими булавоподібними щупальцями, чотирма коротшими щупальцями і двома великими очима, які цілком вірогідно з'єднані між собою. Очевидно, що у інклінгів немає кісток, оскільки б в іншому випадку вони б не змогли миттєво змінювати власну форму. Також цей вид наділений чудовим зором і здатністю здійснювати великі ривкові стрибки довжиною до 5 футів. Ще однією расою постапокаліптичної землі є октолінги. Вони також походять від морських істот, що мешкали в Альтерні. Але якщо предками інклінгів були кальмари, то октолінги походять від восьминогів. Подібно до інклінгів, октолінги можуть за бажанням перемикатися між формою молюска та гуманоїдною формою. Але не усі з них, оскільки на відмінність до інклінгів цей вид включає велику кількість підвидів, як от окторіанці. Окторіанці зазвичай більш схожі на щупальця, вони червоно-кремового кольору з присосками на боці тіла, витрішкуватими жовтими очима, фіолетовими губами і крихітними ніжками в чорних черевиках. Такий зовнішній вигляд пояснюється тим, що окторіанці походять від щупальців октолінгів, які просто стригли свої щупальця волосся, а вони вже згодом набували життя. Межа між тим, які частини окторіанця є природними та біологічними, а які механічними, часто розмита, що дозволяє припустити, що вони можуть використовувати певні біотехнології. За 100 років до подій першої гри серії октолінги підтримували дружні стосунки з інклінгами, цілком гармонійно та мирно співіснуючи. Однак подальше підвищення рівня океану призвело до конфлікту між двома народами, який переріс у справжню війну. На сторінках історії вона закарбувалася як велика війна за територію, яка була тривалою та дуже запеклою. Перші битви Великої війни закінчилися перемогою окторіанців. Старанні та дисципліновані окторіанці легко долали інклінгів, які буквально не могли прокинутися достатньо рано вранці, щоб себе захистити. Також окторіанці мали значну технологічну перевагу, тож противники інклінгів майже здобули перемогу. Однак у найвирішальніший момент необережно висмикнули штекер, що призвело до виходу з ладу великої зброї восьми, потужностями якої і забезпечувалися перемоги на полі бою. З відсутністю цієї технології окторіанці швидко зазнали нищівної поразки. Після цього окторіанці були змушені перебратися під землю, у бункери, які були призначені для залишків людства. Згодом це місце стало відомим як Долина Окто. Окторіанці залишалися там протягом 100 років, поки їхня підземна екосистема не почала руйнуватися. В той же час інклінги жили у доволі комфортних розвинутих надземних містах, одним з яких був Інкополіс. І, по суті, спроба окторіанців виправити це становище є початком усіх подій, зображених у іграх серії. До опису подій перших двох частин перейдемо трохи згодом, а спершу варто згадати важливих персонажів франшизи, їхню визначну роль у розвитку сюжету та їхні подекуди дуже незвичайні передісторії.
Отже, Джад – вкрай важливий персонаж для серії. Виглядає він як біло-чорний кіт з пухкою статурою, круглими жовтими очима і рожевим носом, схожий на екзотичну короткошерсту кішку. Під час апокаліпсису власник Джада, видатний науковець, збудував капсулу, призначену для того, щоб занурити живу істоту у кріогенний сон протягом 10 тисяч років. Однак місце було лише для одного живого створіння. Тож замість того, щоб занурити себе у стазис та потенційно врятувати людство, науковець врятував власного кота. Перед тим, як запечатати Джада в капсулу, він також зробив йому ін'єкцію препарату безсмертя. Джад вийшов з кріогенного стазису приблизно за 2000 років до подій серії. І оскільки ніхто з нових видів, які населяють планету, ніколи не бачили кота, його одразу визнали подібним до божества. А ще Джад мав чудовий зір, тож він став суддею на дружніх змаганнях по зафарбованій території, миттєво визначаючи переможців. У великій війні за територію Джад був на боці інклінгів, навіть одним з їх лідерів, ймовірно, представником стратегічного командування. Але незважаючи на таку увагу до власної персони, Джад все одно відчував нестерпну порожнечу самотності, тож згодом створює власного клона, який є меншою копією його самого, та який, окрім того, що допомагає судити поєдинки, постійно намагається вбити оригінал, аби посісти його місце. До слова, створення клона стало можливим завдяки все тому ж науковцю, який включив цю функцію до капсули Джада, аби той не відчував самотності. Окрім Джада, з його нетиповим життєвим шляхом, Крейг Катлфіш, прізвище якого буквально перекладається як каракатиця, також надзвичайно важливий для наративної складової франшизи. Він ветеран Великої війни за територію та колишній капітан взводу Кальмари Дзьоб. І хоч на момент подій ігор франшизи це старий сутулий інклінг, під час війни він здійснив надзвичайно важливий внесок у перемогу свого виду. Після ж закінчення війни протягом багатьох років Крейг Катлфіш шпигував у місті окторіанців, вміло не виділяючись серед місцевого населення. Також він часто виступає в ролі провідника для головного героя однокористувацьких кампаній. А ще він є дідусем Келі та Марі, які займають далеко не останню роль у сюжеті ігор, про них трохи згодом. Але чи не найбільш знаковим персонажем серії є Діджей Октавіо, лідер окторіанців, головний антагоніст і фінальний бос в однокористувацьких режимах Splatoon і Splatoon 2, а також перший бос у Splatoon 3. Діджей Октавіо був лідером окторіанців надзвичайно довго, ще з тих часів, коли вони та інклінги були союзниками. Він показаний незламним і ніколи не демотивується через поразки, якими великими вони не були. Це безсумнівно якість, яка буде корисною для кожного. Також діджей Октавіо схильний піклуватися про своїх підлеглих, але водночас прихильник військової підготовки для дітей від 6 років. На відміну від більшості окторіанців, які виглядають як відрубані щупальця восьминогів, діджей Октавіо є восьминогом повністю. Здатність трансформуватися з форми восьминога він втратив через травми, отримані під час Великої війни за територію.
А тепер настав час перенестися до подій, зображених у першій грі серії, яка вийшла ще на Wii U у 2015 році та зародила франшизу Splatoon, що незабаром стала однією з найпопулярніших серед інших франшиз Nintendo. Однак перед цим нагадую про необхідність фінансової підтримки Збройних сил України у боротьбі з агресором. Та якщо ви вже зробили свій внесок через перевірені фонди або точкові збори, розгляньте також і можливість підтримати мій канал фінансово. Усі посилання на сервіси, де це можна здійснити, знайдете у описі під відео. Ваша підтримка стане надзвичайно важливим внеском у розвиток україномовного каналу, присвяченого винятково компанії Nintendo та її іграм. Проте, якщо змоги підтримувати фінансово ви не маєте, вистачить вашої вподобайки, підписки та коментаря, тож не забувайте і про це. Отже, за кілька років до подій Splatoon в Інкополісі, одному з великих міст інклінгів, проходить перший щорічний молодіжний конкурс народних співів. Келі та Марі, вище згадані онучки Крейга Катлфіша, здобувають перемогу на конкурсі, що стає початком їхньої кар'єри та слави як співачок. Згодом Келі та Марі, тепер відомі як сестри Кальмари, також починають свою кар'єру як ведучі програми «Новини Інкополісу», де вони оголошують поточні дружні батли, турніри та сплатфести, в яких приймають участь молоді інклінги, що є відображеним у ПВП режимі гри. Ці дружні поєдинки виникли як природний результат розвитку спортивної культури серед інклінгів, сприяючи їх соціальній взаємодії та надаючи можливості для тренувань і розваг. А перші турніри відбувалися ще між октолінгами та інклінгами, коли вони жили у мирі. Також у підсумку великого турніру під назвою Splatfest можуть ухвалюватися політичні рішення представниками тієї команди, яка стає переможцем. Тим часом діджей Октавіо у спробі виправити становище окторіанців, в яких починається руйнуватися підземна екосистема та відсутні джерела живлення, створює технологію маніпуляції свідомістю у формі окулярів. Він використовує їх на октолінгах та відправляє декількох на поверхню у Інкополіс для викрадення запфішів, невеликої риби, що генерує електричний струм Інкополісу. Разом з малими запфішами на площі Інкополіса мешкав і величезний запфіш, який також був викрадений. Діджей Октавіо використовує енергію запфішів для живлення своєї окторіанської зброї, а також всмоктує великого запфіша у свій гігантський повітряний засіб пересування. Тим часом Крейг Катлфіш вербує молодого інклінга, якого він назвав Агент 3. Саме ним керує гравець під час проходження самітньої кампанії. Агент 3 відправляється на таємну місію під землю, щоб знищити окторіанську зброю та повернути запфішів, які так необхідні Інкополісу. Однак уже на половині шляху діджей Октавіо викрадає свого головного ворога ще з часів Великої війни за територію Крейга Катлфіша. А обов'язки наставників тепер виконують агенти 1 та 2, які є переодягненими Келі та Марі.
Зрештою, агент 3 досягає діджея Октавіо, який зібрав окторіанців, щоб вони могли стати свідками його славетної перемоги. Однак Келі та Марі, які прибули на допомогу головному герою, заспівали свій знаменитий хіт. Пісня має такий потужний ефект, що вивільнює усіх окторіанців з-під контролю та змушує й самого Октавіо рухатися в такт музиці, що зробило його вразливим та дозволило агенту 3 здолати антагоніста та ув'язнити в зимовій кулі. Великий Запфіш повертається в Інкополіс, а Октавіо відтепер тримають під вартою у сніговій кулі. Деякі зі звільнених з-під контролю маніпулятора октолінгів вирішили вибратися на поверхню землі та почали співіснувати з інклінгами. А оскільки інклінги ніколи не бачили октолінгів, припустили, що вони так само інклінги, тільки з дивними зачісками. Один з октолінгів на ім'я Марина знаходить у горах інклінга на ім'я Перл, яка на щорічному змаганні зі співів знищила зал, оскільки володіла настільки потужним голосом, за що й була дискваліфікована. Марина та Перл створюють новий музичний колектив та займають місце Келі та Марі як нових господарів Сплатфесту. Події ж самітньої кампанії Splatoon 2 відбуваються через 2 роки після подій оригінальної гри. Катлфіш та протагоніст першої частини вирушають на таємну місію за кордон, а діджей Октавіо тим часом вивільняється з снігової кулі. Не гаючи часу, він удосконалює технологію маніпулятора свідомості та одягає на деяких октолінгів, ба більше, він зміг використати його також і на Келі. Зазомбовані окторіанці знову викрадають Запфіша. Марі тим часом помічає, що Катлфіша, агента 3 і її кузени Келі ніде немає. Разом з цим зник і Октавіо. Тож у місті вона вербує молодого інклінга, даючи йому ім'я Агент 4. І, як нескладно здогадатися, він виконує обов'язки агента 3 та, по суті, повторює його місію у бункерах під землею зі знищенням окторіанської зброї та повернення Запфіша. Також очевидно, що агентом 4 керує гравець. Зрештою, діставшись до Октавіо, Мері та агент 4 також помічають Келі, свідомість якої контролюється антагоністом. Однак Марі за допомогою пострілу зі снайперської гвинтівки швидко звільняє Келі з-під контролю маніпулятора. Після чого завдяки зусиллям агента 4 Октавіо зазнає чергової поразки та знову опиняється замкнутим у сніговій кулі. І поки розгорталися усі вищеописані події, Катлфіш та Агент 3, перебуваючи на таємній місії, зустрічають звільненого Октолінга, через що починається бійка, внаслідок якої на поверхні утворюється розлом, через який усі троє потрапляють у підземне метро. Агент 3 опиняється у іншому місті. Тож Катлфіш та Октолінг об'єднують зусилля, аби вибратися на поверхню. Катлфіш за класикою дає ім'я підлеглому, тепер це Агент 8. Чому за логічною послідовністю не Агент 5? Певно, через таку визначну ознаку, як наявність восьми ніг у восьминога, від яких, як відомо, і походять октолінги.
На шляху Катлфіш та Агент 8 зустрічають стару телефонну будку, яка сповіщає про те, що для того, щоб дістатися поверхні, треба зібрати декілька дивних речей, які у підсумку склалися у гігантський блендер. Блендер несподівано намагається перемолоти та змішати агента 8 та Катлфіша, від чого дивом рятує агент 3, увірвавшись крізь стелю та розбивши механізм. Агент 8 виринає через отвір у стелі у пошуках виходу, а агент 3 знепритомнів одразу ж після своєї блискавичної атаки. Тим часом підступний телефон за допомогою слизу бере контроль над розумом агента 3, після чого він зв'язує Катлфіша. Виявляється, що ця чудернацька телефонна будка була створена тим самим науковцем, господарем Джада. У телефоні були збережені усі знання людства, щоб у майбутньому, коли представники нової цивілізації слухатимуть інформацію про минуле, вони не допускали тих самих помилок. Однак телефонна будка набула свідомості і, ставши свідком подій жахливої війни між інклінгами та окторіанцями, визнала їх негідним життя, тож почала змішувати купу форм життя разом, намагаючись створити абсолютно нову форму, яка, власне, і буде гідним життя. Проте подібні експерименти призвели лише до створення дивного слизу, який використовується для контролю над розумом. Телефон також побудував гігантську статую з гарматою у роті, завдяки якій він планує випустити слизовий промінь для знищення всього живого у місті Інкополіс. Однак втілити руйнівний план у життя заважає агент 8, який звільняє з-під контролю агента 3, після чого агент 8 виходить на поверхню, де на повітряному транспорті його підхоплює Перл та Марина, уже згаданий новоутворений музичний колектив. Разом з тим з'ясовується, що увесь механізм, з якого має здійснюватися обстріл, працює на екологічно чистих сонячних панелях. Тож був вигаданий план скинути купу мін з фарбою, які агент 8 буде активовувати пострілами зі зброї, що має знищити вихідну енергію механізму. Потім Перл посилає лазер, підсилюючи його своїм шалено гучним голосом. Власне, усі складові плану були успішно реалізовані, а статуя разом з телефоном знищені. Ось такий він Splatoon, непересічна та багато в чому вкрай унікальна серія не тільки з позиції ігрового процесу, а й завдяки небанальній світобудові та наративній складовій. У третій частині серії історія теж здатна неабияк здивувати та подарувати щирі емоції. Однак, оскільки остання частина франшизи досі розвивається та є доволі актуальною, згадувати про зображені події у ній особливого сенсу не бачу, хіба що у вас на це дещо інша думка, про що обов'язково зазначте в коментарях під цим відео. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей і нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.